Всім привіт! Сьогодні в мене замовили два напої: апельсин, е, е, чорниця. Я буду його робити, але перед цим хочу сказати, що треба ще казати сок яблучний, ну, який напой е, заливати до кульок. Е, яблучний сік чи е, чай зелений. Ну, мені не написали, як ви зрозуміли, то я буду давати чай. Е, два напоя. Я зрозуміла, це один апельсина, а один чорниця. Ну, отак от. Беремо два стаканчика. Тепер беремо чорницю. І ось я взяла апельсину. Тепер беремо ложечку нашу, відкриваємо. Ось я відкрила. Я беру по дві ложечки, ось такі ось. Раз ложечка і два. Раз, два. Ось так ось. Тепер беремо чай, відкручуємо. Ось я відкрутила і заливаємо. Я заливаю повний. Я забула одне, що оця одна бутилочку, одна бутилочка чая на один стакан. То в цей я залью сок. Так, і беремо сок, це яблучний. Я взяла ось сок, відкрутила, заливаємо. Ось таке замовлення получилось. Замовляйте далі, я буду чекати.